Вас вітає Ірина Кононова, яка має ще кілька прізвиськ. Але зараз я хочу розповісти про те, що їдучи бруківкою від села до, <laughs> до села, е, маю важливе повідомлення. Я іще е, десять інших моїх колежанок, які дотичні до громадської організації Немирівська спілка творчих ініціатив, е, вирішили, що настав час збирати жіночі історії. Але не просто збирати жіночі історії, а так допомагати жінкам розповісти свою історію, щоб вона була зрозумілою іншим. І не тільки жінкам, бо жінки розуміють одна одну, не, <laughs> незважаючи на всі наші емоційні нюанси. Але і чиновникам, бізнесу, ну і самим жінкам. Тому що ми часом розповідаємо історії е, і, і не знаємо, де ж, де ж там є така частина, яка допоможе цю історію виклику перетворити на історію перемоги. Ми скаржимось, ми нарікаємо, ми плачемо, але в кожній ситуації є така, така можливість перетворити її на перемогу. Ось для цього ми створили поки що пілотний е, канал, студію е, з жіночими історіями. Я поки закінчую, а далі буде.